Сьогодні, на жаль, програли. Е, Навіть жодного м'яча не вдалося вам забити, що в футзалі є рідкістю. Е, Як вважаєте, що вийшло, що ні сьогодні? Ну і чи логічний результат, на ваш погляд?
Це кубок і е, такі, і, і, такі ігри е, це не диво. І на кубок команди зб- е, збираються дуже сильно. І е, ця гра тому показник, що команда «Сокол», яку ми два, е, два рази обіграли, на цю гру налаштовувалась максимально, і це було видно з першої секунди. Так, так що легкої гри тут е, не могло і бути. Е, Що вийшло, <laughs> перемогти не вийшло, це однозначно. Е, Був о, дуже такий у нас е, відрізок без поразок. Ну, буває так, що і треба гідно програти. Ну, нічого страшного, ще є друга гра, е, в якої буду налаштовуватися максимально. І надіюсь, що результат буде за нами. А так, е, гра дуже, дуже, дуже емоційна, як завжди. І суперник е, дуже налаштовувався, це було видно по грі.